Привіт! Сьогодні я покажу, як за допомогою Photoshop додати ось такий псевдо 3D ефект. Отже, нам потрібно створити новий файл. Вибираємо інструмент текст. Розмір тексту повинен бути приблизно 250 пунктів. І пишемо ось такий текст 3D. Використовуючи інструмент вибору, вирівнюємо наш текст ось таким чином. Потім, затиснувши сполучення клавіш Ctrl-J, робимо копію ось цього шару, ось копія. Ховаємо копію, вибираємо оригінальний шар, знову ж таки вибираємо інструмент текст, вибираємо весь текст, змінюємо його колір на чорний, ось таким чином. Тепер, клацнувши правою клавішею, растеризуємо наш шрифт. Це у нас тепер уже не текст, а зображення. Показуємо шар, що вище. А тепер, переконавшись, що вибрано шар з чорним кольором шрифту, затискаємо сполучення клавіш Ctrl-T, аби вибрати інструмент вільної трансформації. І, використовуючи стрілку вниз, опускаємо на один піксель вниз і, використовуючи стрілку ліворуч, пересуваємо на один піксель ліворуч. Ось таким чином. Тепер натискаємо клавішу Enter і, затиснувши сполучення клавіш Ctrl-Shift-Alt, натискаємо кнопку T приблизно 12-15 разів. Отже, таким чином ми копіюємо наш шар і, власне, те, як ми його пересунули. Отже, тепер у нас є ось такий цікавий 3D-ефект. Тепер вибираємо усі наші шари з чорним текстом. Вибираємо перший, йдемо до останнього і, затиснувши Shift, натискаємо на останньому. Це вибирає всі шари з чорним шрифтом. Пересунемо нашу панель сюди. Ось таким чином. І коли вибрані всі наші шари, вибираємо Merge Layers, тобто об'єднати шари. Отже, шар з чорним текстом — це у нас тепер один шар. Тепер можна додати стиль шару Bevel and Emboss, тобто скіс та рельєф. Ось приблизно таким чином.
Глибину встановимо на приблизно 30 і розмір десь так на 60. Натискаємо ОК. Тепер вибираємо верхній шар з синім текстом і додаємо до нього градієнтне перекриття. Передовсім зменшимо непрозорість ось таким чином і змінімо кут падіння. Ось так. І ось у нас вийшов такий цікавий 3D-ефект. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!